Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, ви на каналі Мій Всесвіт. Сьогодні ми знову приїхали нарешті на дачу, і задача номер один – це обрізка старих яблунь. Яблуні в нас дуже старі. Окрім того, що вони старі, вон розчехлилась гілка, і потрібно її терміново зрізати, інакше загине все дерево. Будемо зараз думати, як її зрізати, чи тільки ту, чи я б он помічала ще минулого року білою фарбою, я б зовсім оцю гілку і зрізала, бо потрібно понизити висоту. Тож зараз будемо цим і займатися. Підрізати, скільки встигнемо, сухі, погані гілки. А сухого тут і поганого дуже-дуже багато. На жаль, яблуні пропадають. Тут взагалі ця яблуня добра, але ось така вся висохла і навіть таке наскрізне дупло величезне. О, чоловік вже підготував пилку. Починаємо працювати. Я восени зробила такий собі лайфхак, тобто, таку собі допомогу весною, ще коли не розпростилися бруньки, не зрозуміло, які гілки сухі, які не дуже ще оживуть. Тому я помічала, фарбою ходила ось так, де потрібно буде спиляти гілки зовсім. Он понамічала. Зараз чоловік підготується і будемо спилювати все це. Омолоджувати потрібно садок. Ну, а тут думала спочатку просто гілку, яка ось відвалилася, але потім рана то дуже глибока, тому повністю десь отак от і спиляємо. До того ж, потрібно понижати крону. От і така вимушене пониження крони. Відпиляли гілку, думали залишити верхівку, але там настільки ж все протрухлявіло, що ось таке дупло. Доведеться всю гілку зрубувати. Бо не спасем вже.
І хоч там і є деякі ще нормальні гілки, але по всій висоті доведеться зрубати.
І кулемети стріляють.
І кулемети стріляють. Ось тут є гілка новенька, отож ось цю всю доведеться видаляти.
Там десь.
Буде зовсім така обчухана яблуня, але що робити? Дивись, тільки треба не далеко, а отут близенько і не надто близько, десь отут, отак. Добре? Ой, Боже, тікай! <laughs> Фух. О, Боже. <laughs> Капець. Дуже великий зріз, ніякий садовий вар тут не допоможе.
Ага, тебе просто його немає.
Тому є, тільки його мало, а нам багато потрібно.
Ага.
Тоді я буду фарбою закривати. Ось так. І воно закупорить пори, буде добре.
Ну, ще це.
Де? Ага, цей спил. А тут вже зелена гілочка. Нормально піде рости. Ось так. Зафарбовуємо. Це емаль. Нам головне закрити пори, щоб не було гниття.
Угу. Угу.
Ходи угукає.
Угу.
Ось так. І дерева, ця гілка теж така поганенька, але на ній ще більш-менш жива оця гілка, тому залишили. А взагалі-то дуже старе дерево. Дивіться, воно все у спилах, у пеньках. Тобто, мабуть, наступного року, через рік, це теж спиляється. Можливо, і вся яблуня спиляється. Тут теж дупло. Тому ми там пиляли, догори пиляли, але будемо повністю прибирати гілку, бо така вся хвора і стара. Поки що так. Майже все дерево, а потім я гадаю, що і зовсім його знесемо, бо лише тут здорова, аж одна ця молоденька гілочка, ну і оця ось така кривенька.
Я думаю, що зовсім треба її спилювати. До того ж, я планую тут розбивати город. Подивимось, або зараз спиляємо, або наступного року. І отак от доведеться обрізати всі яблуні. Бо всі дуже-дуже сухі, старі. Ріжеш одну гілку, дивишся, понизу ще гірше. Така ситуація з яблунями. Я тяну здорову ветку. О, все. Дивіться, які яблуні у нас були. Вон вони наскрізь, просто як труба. Диви, світиться наскрізь. І ця така ж. Он видно землю. А ще в них дивіться, хто жив. О, які красунчики, товстунчики. Що це таке, я не знаю. Але яблуні геть всі порчені. З такими дуплами, проїжені якимись такими тваринками. Що це таке, я не знаю. Що це за жук, не знаю. Отака у нас біда із садом. Треба геть все вирізати і садити новий садок. А тут взагалі, дивіться, не пойму, чи це гніздо, бо ось якесь пір'ячко гарненьке. Гілка пуста, <laughs> сіна нанесли, і, мабуть, там пташка якась жила в гніздечко. Гніздечко собі зробила, бо гілка наскрізь пуста. Такі ось яблуньки, на жаль. Цікаво. Гніздо. І пір'ячко таке гарненьке. Що це за пташка могла бути? І ось ще. Краса.
День пройшов, тільки трішечки попиляла, ще пиляти і пиляти, спилювати і спилювати. Роботи занадто багато, начебто і працюєш, а воно не так вже й багато зроблено. Ну, правда, ось очерет посмикали таку ділянку тут. Ось. І ще його багатенько хочу повиривати, щоб була зелена травичка, а не оце стояло таке сухе та жовте. Ну і садок ще будемо спилювати і спилювати. На жаль, дуже погані, дуже хворі дерева. Тому не один день ми будемо працювати, не одні вихідні. І будуть, скоріше за все, ось такі пеньки. Але нічого не поробиш. Усьому старому, на зміну усьому старому приходить нове. Тому, як не шкода, але потрібно замінювати все на молоде. А ми збираємось та вже їдемо додому. У нас ще квітують проліски. Гарно. На наступний тиждень, сподіваюсь, приїдемо і вже порозпускаються нарциси та тюльпани. А на сьогодні все. До зустрічі на каналі.